Ну що, друзі, всім привіт! Ви потрапили на мій канал не випадково, тому що сьогодні ми продовжуємо дивитися Євробачення дві тисячі двадцять п'ятого року, а саме репетиції учасників і конкурентів. Головне, що це конкуренти України. Не треба забувати, що ми боремося за перемогу, хоч там вони там всі облизують одне одного, ті учасники. Нам треба саме от зайняти хороше місце, щоб, не дай Боже, не вдарить грязь лицом. Тому, друзі, ми з вами сьогодні подивимося наших конкурентів, які репетували і репетирували вчора. В них була репетиція, понімаєш, репетували вони. І ми подивимося фотки, три фотки і відео їхніх костюмів. Оце от максимум, який нам доступний. Якщо ви не бачили попередню реакцію на Україну, то вже вона є на каналі. І також є купа відео про Євробачення. Наприклад, можете подивитися відео огляд всіх тридцяти семи пісень, які є на цьогорічному Євробаченні. Тому рекомендую вам це відео і рекомендую взагалі підписатись і підтримати канал лайком. Також можете підтримати канал донатом, якщо у вас є бажання. Ось люди, які вже підтримали, ми дуже вам вдячні. Сьогодні ми дякуємо вам з гусьом. Понімаєш, я взяв такого от гуся, щоб просто дякувати всім. Бачите, як він вклоняє. Ой, господи, помилуй. Вклоняється, дивіться. О, о, о! Такий гусь. Ну, просто гусь, понімаєш, крила, все, летить, летить. Все, друзі, ми подавили гуся, тепер можна приступати до наших конкурентів Євробачення, українських конкурентів. Ой, мої красавиці, мої ви красунечки, боже, друзі, ми знаходимося на офіційному, ка-, е, точніше, це профіль, це профіль Eurovision в Інстаграмі. Тут найзручніше дивитися їхні фотки, тому що на сайті вони щось, я, я шукав на сайті, не загружають. Ну таке, знаєш, в них сьогодні якесь в цьому році обострення в цих Eurovision, ну хай собі обостряються, що нам робити. Дивіться, ось тут, тут, тут учаснички. О, яка валютна, боже, полька, полька валютна по центру, дивимося, йдемо далі. Так, все, не спойлерим, не спойлерим. Не спойлерим. Дивіться, що ми на чому ми вчора зупинилися. Ми подивилися вчора Португалія, Словенія, Польща, Естонія, Ісландія, Шведен і Ukraine. Звісно, що Ukraine. І сьогодні ми розпочинаємо новий цей новий випуск. Дивіться, до речі, буде в цьому році м, виступати на Євробаченні також Маріна Саті. Маріна Саті, Маріна Саті, моя любимка, і Джері Хейл.
Hi, Europe and Australia. This is Jerry Hale from Ukraine, and I can't wait to see you in Basel, because guess what? I'll be performing at Eurovision this year too. See you, divas.
Боже, наша піська буде виступати. Молодець, я обожнюю нашу мосюсю-пісюсю. Просто Джері Хейл, така прям вже легенда. І Маріна Саті. Маріна Саті буде теж виступати. Так, все, а тепер приступаємо до реакції на конкурентів. Значить, дивіться, Куле Алесандро. Він представляє кого? Він представляє е, Норвегію, да? Норвегія з піснею «Спалахуйка».
Ну, костюмчик. Бо, е, до речі, е, цікаво дивитися, який у нього костюмчик, тому що він був в рицарському на нацвідборі, і він сказав, що буде міняти, тому що в нього похоже і на Парга з Арменії, і на, ну, Джері Хейл, понятно, що вдохновлялися, звісно, Джері Хейл, яка була в цих обладунках. І Альона Альона в тій кольчузі. Окей, ладно. <laughs> Ну, міня... що вони поміняли? Боже, господи, прости, п'ять часов ефірів кожен день в інстаграмі не по не помогли йому. Ні, ну костюмчик хороший, ну казав, короче, ще ж новини є, що в нього голос потерявся, що він бідний там, йому нельзя співати після першої репетиції, зуби щось йому мудрості виривали. То краще б він замість того, щоб сидіти сутками напролёт в прямих трансляціях в інстаграмі, лучше б зубами зайнявся. Бедолашний, я не знаю. Бачиш, він такий. Він такий штани широкі, якісь такі, будто би в, з цього, цих, що вулиці підмітають, башмачки шкіряні, штани теж на фоні. Ну, такі, знаєш, грязно-робочі. Такий стиль грязно-робочих. Бачиш, як міняються в часи. От раніше так всі видівалися, а зараз чим похуже, тим получше. Ноа, Ноа. Так танцює довго, якесь таке відео довге, да? Ну, коротше. Коротше, по суті, те саме, що і на нацвідборі. <laughs> Так, добре, шукаємо фотки. Так, боже, скільки тут всього, що їх так багато? Диви, треба нам скоренько. Боже, де він? Де Албанія якась? Норвей, боже, по центру, так ось. Друзі, дивимося Норвей. Фо... Так, сцена. Боже, все як на нацвідборі. Він казав, що буде щось міняти, нічого не поміняне. Диви. Да, костюмчик цей, воно там ще відблискує, типа, номер, на, на номері буде в нас, значить, синє світло зверху. І отакі от будуть гори там горіть. Угу. Цими горами задовбали. Всі ті гори собі сунуть. Так, ну, звісно, костюм хороший. Да, стильний, стильний костюм. Бачите, який прям стильовий. Що це воно мені? Стильовий костюм. Ну, номер такий самий, як на, на нацвідборі. Можете подивитися мою реакцію на нацвідбір. Геть те саме, да? Бачите, горить, горить. Буде горіть. Коротше, друзі, ну це готовий номер, звісно, в нього був, поэтому я згоден з цим, що можна було й оставляти. Но для нас, знаєте, як більшість все одно людей дивиться вперше, для них буде це в новинку. А для нас, ну, звісно, нічого нового, як ми вже стежимо. Так, друзі, добре, переходимо до мого, боже, я не розумію, як він держиться в букмекерах на сьомому місці. Як він там держиться, я не знаю, але, ну, побачимо. Давайте, як це, Ред Себастьян, Бельгія. Давай, ну, взувається, боже. О, о таке, знаєш. Бабушкин внучок отрыв пішов в клуб. Ну, таке, знаєш, не знаю. Мені оце його образ, ну, боже, лице дитини. І от, боже, Б Д С М, при чому воно, да, от скажіть. І все, кончилось. Ну, я не люблю цю пісню, не люблю самого цього виконавця, якесь воно мені все таке, знаєш, як будто би дитячий лепет, детські сказки. Фотка класна. Оцей червоний колір з бірюзою дуже класно сочетається з лазуровим цим колером. Цей колер дуже суперовий. Так, добре, ну.
Номер. Він же ж там піднімався щось на своєму нацвідборі аж до потолка. Тут цього не буде, він буде просто ходити. Да, він буде просто ходить, друзі. А, дивиться, їх двоє, типа, чи що? Їх типа двоє, вони будуть розмножатися на сцені. <gasps> Та ти що? Ну, фотка класна, але все одно я не можу його сприймати. Ця пісня якась така, такий Б Д С М, дрейв, драйв. І дитина танцює під цю пісню, понімаєш? Детське Євробачення. Тому, друзі, я не знаю, але сьоме місце по букмекерам людям, мабуть, нравиться. <laughs> Побачимо, що буде. Так, ну він не мій фаворит. І далі в нас хто? Азербайджан. Ну, такі непогані, бачиш. Оце, що справа, то такі, як столяр, а зліва і по центру такі стильові мужички. Угу. Ой, в нього такий піджачок, такий, знаєш, хороший. Зліва непонятно що якесь. І справа теж стильовий. Його рішили сховати за цим. Його рішили сховати за пальто. Конь в пальто. От чуєте, яка пісня? От така якась, знаєш, от вроде хороша, но скучна. А скучно именно я в рамках, це все кажу в рамках конкурсу, що, то есть, ну, за це голосувати, ну я не знаю. Так, і шукаємо фотки Азербайджану. Ось це перші вони. Так, Азербайджан. Вони будуть, я думаю, бігати по сцені будуть і не знаєш нічого нового такого. Так, а ну, да, барабани в них будуть. Ну, кольори красиві в номера, ну я не знаю, щось воно мені таке якесь чорне повдівали. Ой, таке, знаєш, щось проходне. Угу. Бачу, якесь кольцо на фоні, що це за володар перснів. Ні, ну красиво, стильово так, да? Твої баже, танцюристи в нас будуть хорошо. Ну, може витягнуть. Тут саме головне, щоб вони дали енергію. Ця пісня хороша, але от вони скучні самі по собі, от як, як вони є. Понімаєш, якщо б вони накачалися за ці три місяці, розділися, сіськи-піськи показали, от тоді вони б ще зачепили, понімаєш, хоча б якусь женську аудиторію або якусь ще аудиторію. Понімаєш, от кольцо якесь на фоні, вогні, бач, все є, все є. Але щось не вистачає все одно. Щось не вистачає. Якісь, бач, на фоні люди помальовані. Ну, от щось, бачиш, вони якісь нудні. Ой, Джері Хейл, боже. Додай гучності мейку, ще й тут добавилось нам. Господи, прости. Куле, потім ця. Ой, boy! My boy, my beautiful boy, наш володар Греммі, Амбрунда Будіда Будай. Значить, Viva, тута Італія. Viva. Так, давай. Сан-Маріно. Ой, оперний кардібалет. Скупився на блошиному ринку в Італії десь. Ого, спецефекти які. О. І все. <laughs> На цьому все кончилось, друзі. Ну таке щось вже на себе надіяв. Що це таке? О, ну в більшості в цьому році проблеми з одежкою, проблеми, бо де воно, боже, я тіряюсь. Сан-Маріно, ось все. Таке невзрачне, що я прям його не гублю. Гублю, от бачиш, я гортаю і вічно гублю його. Оце от я губив всіх подряд і його згубив. Ну таке, знаєш, боже, якийсь, знаєш, столяр теж, от я не знаю. Ну це якесь, я не знаю, що це буде. Або це, їм треба зробити тупо вечеринку, вечірку таку. І тоді все буде добре. Бо якщо не буде вечірки, ну, ребята, простіть мене.
Слухай мене, тюрма не мене. Да, і от так само буде все. Він просто буде стоять і будуть по бокам танцювати ці. По бокам будуть танцювати танцюристи. Ну, співати, точніше, вокаліст. Що це таке? Від нього немає енергії, тому що він діджей. Понімаєш, дивишся, а він скаче за тим пультом, як будто би його шандарахнуло током. І все, Габрі Понте, ну що ж ти таке якийсь не. То вроде би Гремі получив, ну мозги ж должны работать, щоб е, на конкурсі заставити за себе голосувати. Але бач, він просто хоче виступити. Ну нема в ньому нічого, нема, нема, я не бачу, не бачу, що та потенціала ноль. Ноль. Тільки пісня оце ще більш-менш така весела. Так, це що? Це мой любимий Лючо. Боже, як це стильно. Просто це Прада, Луї Віттон, Гуччі. Друзі, переходимо до Албанії. Поки що ніхто мене не здивував. Ноль здивувань, просто Албанія. Боже, яка в них кухня. Совєтський Союз віддихає. Фейрі стоїть на фоні, але вона готовить якийсь салат в таких, бачиш, адідасах. Ммм, який секс. Сексуально, хороший костюмчик. Хороший. Таке, знаєш, як на нацвідборі, але трошки получше. Це хорошо. Це хорошо, що вони вдосконалили. Там, е, знаєш, це хороший в них номер був. От в них мені дуже подобається і пісня така, от не якась жувачка проста. От щось в цій пісні є таке, що зацепляє. І така вона загадкова, загадкова, ножка торчить, знаєш, така от валютна. Так, я вже хочу фотки побачити. І дивись, я гортаю і сразу, сразу бачу Албанію. Ну, сразу видно. Диви, як вона йде. Вона буде ходить. Понімаєш, вона буде ходить. Цього вже достатньо. Ну, красиво. Її оцей мужчинчик, щось він сховався за якісь ширмами. Носатий такий, боже, як з мультика якогось, да? Такий нос. Ох, мої албанці, ох, ви сьогодні в цьому році, ви в цьому році даєте жару, молодці. Хоч раз в житті давайте ви нам дасте жару. Дивись, орнамент. І от якийсь цей потолок в цьому році, якийсь він мені не, не подобається. В цьому році потолок странний. Якісь такі палки, просто рейки висять. Ну і орнамент оцей албанський такий. Кайфую, кайфую. Але бачиш, якась постановка тут є, просто якісь типа ширмочки оці, да? Ну таке щось, звісно. Ширмочки. <laughs> Хотілося б більше якогось драйва. Ну ладно, тут робота камер треба. Ну, ширмочки. Ну, костюм, вона буде на, на себе увагу приймати, особливо коли вона буде співати, танцювати. І бачиш, в неї одна рука гола, а друга рука в таких от. Вона коли буде оцей танець робити, отак от, воно буде, воно буде саме вирізнятися. Ну, коротше, красивий костюм, красивий. Вдосконалили те, що на відборі. Мені подобається, друзі. Мені подобається. Так, що нас ще в нас хто? Боже, як вас багато, де ви понабиралися? Ла-ла. Ой, тут быстро сразу костюмчик. Ну, таке, знаєш, як у цих фільмах батюшки, чорно темношкірі батюшки оце бігають.
Атласний костюмчик. Якесь таке бліде, да? Якесь бліде. А ну, ну давай скоренько, де ти там? Хоча на фотках валютно виглядає. Так круто, да? Так кру- крутенький такий. На фотках прикольно і буси, і буси звисають. Ці як це намисто. <gasps> Да, і, і жінок собі понабирав, щоб вони йому танцювали. Ну, точніше, грали на інструментах. Ля-ля-ла-ві. Ну окей, номер хороший, мені подобається. <laughs> Подобається. Оця пісня вже заіграла новими красками з цим бордо кольором. Це трендовий колір в осені минулого року. Вже, звісно, він всім надоїв, але до Євробачення добрався тільки зараз. Так, ну непогано, скажу так, непогано. Непогано, друзі. Непогано. Це вже краще, чим нічого. Нідерланди, ла-ла-лаві, ла-ла-ві. Так, добренько. Далі наша лайка паті нещасна.
Hi, I'm Emmy, and we're representing Ireland in Eurovision Song Contest this year.
Боже, яка вона якась ніяка, господи прости. А що це за голос? Що вона говорить?
And here is a little part of our Like a Party dance. So arms back here.
Нахер мені твій dance надо? Що ти таке вообще? Це, наверно, вона не репетірувала. Так, добре, переходимо до Бонсіка із Хорватії. В минулому році Хорватія друге місце зайняла, а в цьому році в фінал не вийде, побачите.
Take a bite of my poison cake.
Боже, а що це? О! Може і вой... <laughs> Може і войде. Хороший костюм. Боже, що за курточка? Бомжи, бомжи їхали на тарантайки і згубили вещи, він подобрав. Який класний костюм у нього, ребята, друзі, я в шокі. Дивіться, просто мех. Але видно, що не настоящий мех. Боже, видно, могли б якийсь хоча б якісніший штучне еко-хутро оце знайти. Могли б постаратися. Так, де? Де? От бач, шукаю і не можу знайти. Хорватія ось цю, так. <gasps> Меха! Ти знаєш, якби тебе от середньовіччя. І оці зелений колір болотний, типу вони отруюють кейк. Ну окей, ладно, окей. Поки що хороші враження, такі рожеві. Але пісня, ну боже, я як споминаю цю пісню, що вона переметала? Як споминаю цю пісню, ну вона ніяка. Ну вона ніяка, ця пісня. Ну це по Понімаєш, от щось мені ця пісня сама не нравиться. Хорватія, да. Ну от костюм хороший, хороший, хороший. Ладно, надіємося, надіємося на номер. Надіємося на номер і на вокал, тому що на, на нацвідборі вокал страдав. Але от знаєш, я казав, що не пройде. Може, навіть є шанс пройти в фінал. Може, є шанс пройти в фінал, друзі. Можливо, є. Побачимо, що відбудеться. Так, суйпр, су, Сургут, Сурпрус, Супрус нам остався, да? Са, Сайпрес. Боже, друзі, так швидко ми всіх. Ну, а що тянуть кота за яйця? Так, цей Тео Еван, Кіпр. А таке, знаєш, ай, нічого цікавого, боже, чорне просто. О. Ну, може, вони не хочуть переборщити, ну, я не знаю. Ну, давайте.
Пісня ніяка, пісня ніяка, такий Дан Балан, знаєш, збоку. Ніяка, або оцей вампір, він на вампіра похожий, на, на Штефан. Штефан Сальваторе, понимаєш? Тупо вампір, тупо вампір, понимаєш? І стильно, але він стильно одягнутий. Мені нравиться, як він оце йде. Класно, так прям такий, ну, такий вампір, хочеться, щоб він тебе вкусив. Так, і шукаємо Сургут. Леса. Ось наші леса, понимаєш, в формі серця. Такі, як в Кеті Перрі, оце на турі. Тур зараз в Кеті Перрі начався, всі хейтять, але дуже багато людей, які на цей хейт відповідають, посилають нахер хейтерів, я так само посилаю нахер хейтерів, нахер вони надо. Хейтери йдіть в сраку. Кеті Перрі шикарно. Так, друзі, леса і дуже стильно, дуже стильний номер. Прям вообще, і леса, бач, вони щось перевертаються, чи що. Тут таке в формі такого трикутничка, а тут в формі кольца. І таке, знаєш, як будто би, як будто би цей, хто ж це? Да Вінчі таке малював, да? Да Вінчі, кот да Вінчі. Да. Ну, бач, на ліса він там же, це ж спекулянти робили. Ну, коротше, вони, може, собі піар робили, що він так репетирує на цих лісах, що він е, всі знання тіряє. Що він там тіряє? Нормально все з ним. А, ні, диви, бачиш, він звисає ногами, чи це не він? Ні, це не він. <laughs> Це, а, це той, хто з руками держиться, звисає ногами. Прикольно, мені нравиться задумка, і ця пісня витягується номером. Поки що на фотках. Смотря ще, як вони покажуться на сцені, но це дуже стильно: білий колір, фон і чорний силует. От тепер я розумію, чого чорні костюми. От тепер, бач, я розумію. Друзі, це, звісно, фінал. Я думаю, що це фінал, тому що це дуже стильно, модно, круто і постановка стильна. Стильна. Не якесь наляписте таке, а чорно-біле. Друзі, я, я вважаю, що хороша пісня, звісно, така якась, знаєш, чорті що, но хорошо, ладно. Ну і, звісно, наша валюта, давайте закончимо на хорошій нашій валютної польки. Ну, тут, тут фонограма, диви, боже, яка вона сексі, просто сексі, секс, п'ятдесят три роки. Я, я не знаю, це просто вона, вона дивиться на мене і з неї гроші сипляться. Та ти що? Така, така вже красива, така красуня. Чого вони циферблат не загружають? Тому, друзі, а, ждіть, а, це сьогодні, подождіть. Це, е, це ми завтра подивимося, да. Наш цей сексуальний австралієць, да, боже. Ну да, все, завтра, завтра, завтра все подивимося. Друзі, дякую вам всім за перегляд. Дякую, що залишаєтесь на каналі. Це наша, моя, точніше, реакція на репетиції, перші репетиції учасників Євробачення. Ми з вами, ох, вриваємося в Євробачення. Дякую вам всім за перегляд. Ми з гусьом. Ми з гусьом дуже вдячні. Вам подобається, що ви дивитесь, лайкайте, підтримуйте канал лайками, коментарями, донатами. І все вам бажаємо. Хочете, знаєте, побажати вам всього самого найкращого, щоб ви далі залишалися такими позитивними, креативними та е, життєрадісними. Да. В коментарях ми з вами на одній хвилі. Отак от, ми на одній хвилі, і все з нами добре. І з вами все добре, зі мною добре. Тому все, друзі, підивіться мої минулі відео, якщо ви ще не бачили, і залишайтесь на каналі. Ми будемо з вами дивитися Євробачення в цьому році як ніколи. Тому, чао-чао, bye-bye!